Антибіотики врятували мільйони життів, але сьогодні це зброя, яка стрімко втрачає свою силу. Стійкі бактерії вже забирають більше життів, ніж ВІЛ і малярія. І це не десь там, це вже поруч. Та гарна новина в тому, що саме ти можеш зупинити поширення резистентності. Просто почни з себе. Не приймайте антибіотики без призначення лікаря. Завжди завершуйте повний курс лікування, навіть якщо вам стало краще. Дотримуйтесь призначеного лікарем дозування. Не діліться залишками антибіотиків з іншими. Не вимагайте антибіотиків лікаря, якщо він не призначив вам їх. Антибіотики не діють на віруси. Прийом антибіотиків при вірусних захворюваннях, наприклад, ковід дев'ятнадцять або грип, не лікує інфекцію, але створює тиск на мікрофлору, сприяючи відбору резистентних штамів. Антибіотик – це вам не вітамін і не підстраховка. Це останній аргумент. Кожне необґрунтоване застосування – це внесок у майбутнє, де медицина може повернутись в допеніцилінову еру, і люди будуть помирати від звичайної пневмонії. Бережи антибіотики, ніби від них залежить твоє життя, бо це чиста правда. І не забудь підписатись, якщо хочеш бути свідомим.